Прагнучи зекономити, люди часто наймають дизайнера і будівельну бригаду окремо. Наприклад, друг порадив дизайнера, а сусід будівельників. І чи є це вірним рішенням? Чи все ж таки краще замовити розробку і реалізацію проекту у однієї будівельної компанії? Сьогодні ми розглянемо переваги більш мудрого рішення. Думаю, ви швидко здогадаєтесь самі, що це за рішення. Перше. Вам не спроєктують нездійсненне. На жаль, багато студій та окремі паперові архітектори або дизайнери в переважній більшості не реалізують свої проекти. Намалювавши гарні картинки, вони відпускають клієнта у вільне плавання, паралельно знімаючи з себе всю відповідальність. З досвіду можу сказати, більше половини цих проєктів фактично не реалізуються. Висновок. Коли виконавець ремонту та сама компанія, що проєктує дизайн-проект, відповідальність перед замовником у неї вища. Їм же це треба буде реалізувати. Пропонувати те, що не можна зробити у вашій квартирі або в рамках вашого бюджету, їм просто невигідно. Крім того, в таких командах працюють досвідчені дизайнери високої кваліфікації. Вони чудово знають технології виконання ремонтних робіт та розуміють, які ідеї мають право на життя, а які ні. Друге. Всі працюватимуть на вирішення задач. У ремонті ніхто не застрахований від сюрпризів, особливо при роботі з українським житловим фондом. Але замовлення проекту та ремонту в одному місці – це страховка. Що виконавці не будуть звалювати відповідальність один на одного, якщо щось піде не так. Дизайнер на виконроба, а виконроб на дизайнера. У рамках однієї компанії дизайнер працює у зв'язці з виконробом, майстром та менеджером з комплектації. Виконавці ремонту краще розуміють один одного. Робочі питання вони самостійно вирішують між собою і не турбують клієнта по кожній дрібниці. Висновок. Перекласти відповідальність і вмити руки не вийде. Є кому все контролювати. На етапі ремонту за всім слідкує менеджер проекту. Такий підхід позбавляє замовника необхідності стояти над душею у майстерів самому або додатково платити за авторський нагляд. Саме так. Такий варіант може бути гарною альтернативою авторському нагляду. Третє. Вам зроблять саме те, що спроєктували.
Проблеми з ремонтом бувають і через банальне нерозуміння. Наприклад, у проєкті намічені складні роботи, є детально описані вузли та технологія виконання. Але замовник найняв брата сусіда по дачі для реалізації цього проєкту, а той просто не вміє читати креслення. І в результаті готовий ремонт суттєво відрізняється від задуму дизайнера. Якщо б замовник замовив і розробку, і реалізацію проєкту в одній компанії, то все було б окей. Висновок. Дизайнерський ремонт передбачає роботу з особливими матеріалами та складними технологіями, для яких потрібні кваліфіковані спеціалісти. Звичайний маляр не завжди може зробити декоративну штукатурку. Клеїти дуже тонкі італійські шпалери краще не доручати майстру універсалу і таке інше. Розробляючи проект, дизайнер одразу планує, хто з його перевірених спеціалістів здатен реалізувати цю задачу. І тому замовник може бути впевнений, що йому не потрібно буде переплачувати за переробки. Ну і четверта бонусна причина. Вам не потрібно буде працювати з суддею або миротворцем. Кажуть, що будівельники недолюблюють дизайнерів. Для будівельника важливо зробити швидко, оскільки він переважно отримує оплату за обсяг робіт, а не за час. А дизайнер зі своїми складними елементами дизайну не сприяє цьому. Так само кажуть і про дизайнерів, що вони недолюблюють будівельників, бо ті постійно вимагають якихось уточнень і в результаті роблять не те і не так. А дизайнер вимушений потім постійно вносити правки у проект, щоб вже не перероблювати зроблене. При такому відношенні один до одного замовник постійно знаходиться посередині і має прийняти рішення на користь однієї зі сторін. Навряд чи вам потрібен цей додатковий стрес. Отже, роблячи ремонт, ви звичайно ж хочете, щоб кошти були витрачені з розумом, а результат радував вас ще довгий час. То чому б не довірити свій ремонт команді професіоналів? Адже за рахунок своєї спрацьованості вони допоможуть заощадити ваш дорогоцінний час та кошти і застрахують від досадних помилок. Тут, як завжди, рішення залишається за вами. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Це дуже допоможе його розвитку. До нових зустрічей!